Всім привіт! Ви на каналі попоїсти, мене звати Михайло Бовтрюк і сьогодні ми готуємо бабагануш. Поїхали! Що таке бабагануш? Це близькосхідна баклажанна закуска. До речі, скажіть мені, будь ласка, в коментарях, коли синенький стає баклажаном і чому він синенький, якщо він фіолетовий? Беремо наші баклажани і відправляємо їх в духовку двадцять-тридцять хвилин сто вісімдесят - двісті градусів. Друзі, давайте не забувати допомагати силам оборони нашої держави. Всі корисні посилання будуть в описі під цим відео. Після того, як наші баклажани трошки охололи, будемо їх чистити. Тепер ми додаємо сік половини лимона. А зараз обережно, важливий інгредієнт, з ним головне не переборщити. Це тхіні чи тахіні. Ну а тепер просто перебиваємо це в блендері і можна подавати. А подавати ми будемо на підсмаженому хлібчику. Давайте куштувати. Ммм, прикольно. Для мене бабагануш займає одну й ту саму сходинку з hummus. По факту, що то, що то закуски. Це дуже смачно. Бабагануш готується простіше, ніж hummus. Вам просто треба запікти баклажани і перебити це все в блендері. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе та Україну. Слава Україні!